Здорово всім! Ви на каналі Олексійко. Сьогодні ви бачите одну гру, називається Charlie the Steak. Та це виділена гра, міні iPhone, мій Android. І коротше, вони видали з Play Market на айфоні. Сьогодні, сьогодні я знайшов таку версію в Гуглі. Ну, пошукайте версію Charlie the Steak, ем, де скачення, кнопку ск- версії, і ось саме, і можете вибрати любу версію. Перевірити, яка та версія, яка ну було там, ем, які різні предмети. Ну давайте грати. Нам зустрічає Чарлі. Чарлі. Фу. І та скоро вийде моя гра Чарлі Стейк. Там все оновлення. Вам буде багато монетків і можете купити будь-який рівень. Так, нам є предмети. Ножик, молоток, ем, горілка і кетчуп. Давайте що означає ножик. Що це було? Так, давайте подивимося відео. Так, понятно. Короче, ем, на моїй грі Charlie the Steak там буде гонки. Не такі там стріляти на ножиком, а гонки. Ми будемо Чарлі грати. І точно, ну, скави, ну, перескакали, ну, місці ем, такі штуки, які вас, ну, ви не програли. Ну, давайте пограємо в гру. Ай, блін. І це моя фу... Я тут ще заклав цю, ну, фотку, яка буде Чарлі the Steak мою гру. І все. Так, що означає молоток? Понятно. Що означає кісточка? Це що було? Так, добре, що означає кетчуп? А що буде тиснути народ? Що це було смішно?
Понятно. І, друзі, ем, я ще випишу, хеп, ну, і, коротше, я ще випишу, ну, там, YouTube шорті, ем, як скачати Charlie Steak на планшет або на iPad. Можете в любому устройстві скачати цей Charlie Steak. Так, ножик. Ну, друзі. Е, ця гра була без цього рек- такий, ну, відео, і там були інші міні-ігри. Ем, прицел, ем, ножик і міні-гонки. Я покажу, як буду виглядати на мої ігри міні-гонки. Так, нам перше малюємо досочку таку. Так. Тепер беремо червоний колір. Тут ми закрашуємо так. Тепер білий колір закрашуємо так. І зараз зроблю так. Тут динамит. І то так. І вот так. Це буде вот така штука. Така. І що ще було? А, стеклянні штуки. І великий кетчуп. Все. Так, буде вот така міні-гра гонки. Хто хоче, ну, цю гру, ем, дивіться трейлер, ем, це прикольний трейлер. Хочете цей трейлер, ну, получити цю гру, ем, проходьте саму фейкову версію Charlie Steak, скачуйте любу і все. Так, ну добре, вам я показав, як буде міні-гонка. Так. І давайте з вами ножик.
Ну, я покажу мені, як буде, ну, мої гри, ну, рівень. Це буде безплатний рівень. Це буде е, на десять, ну, печеньок. Це на сто печеньок, а це один, нуль і три нулі печеньок. І я там ще зробив нову фотку. Хочете, я вам покажу? Зараз покажу. І заставка вот така ігри буде вот так. Я тут вета, я тут поставив білий, тут був кров, не був кров'ю. Тут зуби добавив, тут ще поставив ще червоний і все. І я зайшов фотки. Я, короче, е, на самий страшний рівень, який буде. Ми будемо видирати очі, ножниці і витягати язик, е, такі шипці страшні. Ну, бачите мої фотки, які я буду робити. Так, я, повірте, я це зроблю гру. Це буде безплатно, це буде на десять печеньок, тут на сто, а це один на і три нулі. Так, це буде такий, такий, ну, приколодець. Е, фотки я роблю. Тут ми будемо стовкати на молотком, тата. Тут ми будемо шукати, тут ми будемо відрізати маленькі кусочки і малювати кетчуп на очі. Тепер така сама молоток, ножик, язик і кладати перчик на очі. Де народ е, різати на один, два, три, чотири, чотири кусочки, ем, розкладувати, язик віддирати. І тепер саме складніший. Будемо проколоти Чарлі, шукати Чарлі, е, видирати очі Чарлі і витягати язик Чарлі. Все понятно. І отака міні-гра буде. Та, та. І, коротше, я ще зробила таке стрибання на Чарлі. Що буде вот така штука. Зараз вот така штука, вот така. Що буде така штука, то ми перестрибаємо. Вот так. Ну, хочете, я покажу голоса, які я робив. Перший.
Бла-бла-бла.
Це мій голос. Я роблю свій голос.
О, о, о.